Ух. Вибачте. Я не хотів. За- зацепився он. А що, чого ви смієтесь? У вас часом не інсульт? Якесь у вас обличчя дивне. Не знаю, ви ж постійно смієте. Смієтесь. Ага, інсульт, інсульт. А ну-ка, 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 ну-ка. Ого, ого, сідай, сідай. Ага. О. А як же ж, а як же ж люди поймуть, що ми сантехніку продаємо? Я не знаю. А, та ці махінації. Завжди ж щось, щось придумать, а ти роби, носи туди-сюди ту палету. А, ладно. Це таке, така робота, що зробиш? Треба носити. За це гроші платять. Реальні гроші. Ой. Вітаю! Мене звати Костянтин. Зріст мій метр вісімдесят. Спортивна будова тіла. Дзвоніть, пишіть, я завжди на зв'язку. Телефон мій нуль дев'ять дев'ять п'ять три дев'ять дев'ять один два три. Тож вам гарних зйомок, гарного нам всім мирного дня.